Друзі, вітаю! Я продовжую розмишляти над темою Трійця, і це вже друге відео на цю тему. І я хочу почати його з запитання. Чи знаєте ви, що наш Бог – це множина? Ті, хто не вірить в Трійцю, вони скажуть, що це єресь, де таке написано. Так, таке написано. Таке написано у вашій Біблії. Я хочу звернути вашу увагу на той самий вірш, який я розбирав на минулому своєму відео. Повторення закону 6.4. Давайте ще раз прочитаємо. «Слухай, Ізраїлю, Господь Бог наш, Господь один». Або, як ми вже побачили, єдиний. Хто не дивився минулий мій відеоролик, обов'язково подивіться. Господь Бог наш, Господь єдиний. Зараз я хочу звернути увагу на слово «Бог». Чи знаєте ви, як на староєврейській мові звучить або пишеться слово «Бог»? Там написано «Елохім». Чи знаєте ви, що слово «Елохім» не означає «Бог»? Воно не перекладається як Бог. І тому в вашій Біблії неправильний переклад. І в більшості, та, мабуть, у всіх Бібліях, принаймні, які я бачив у всіх перекладах, всюди неправильно перекладено. Тому що в оригіналі там написано не Бог, а боги. Ель означає Бог, а оця маленька приставочка «хім» означає множину. Тобто в оригіналі написано «боги». І ось чому я сказав, що наш Бог є множина. І ви знаєте, ті, хто досліджує тему Трійці, і хто противиться цьому вченню і не приймає триєдинство Бога, для них це проблема, бо вони дійсно бачать, що в оригіналі так написано. Так, для тих, хто вірить в Трійцю, це не проблема, бо ми знаємо, що наш Бог і один, і їх троє. Він і однина, і одночасно він множина. Він три єдиний. Він один, який проявляється через Отця, Сина і Духа Святого. Тому для нас це не проблема. Але автори перекладів переклали словом Бог просто, щоби не путати людей. Тому, друзі, ті, хто не приймає вчення про Трійцю, їм потрібно якось пояснити слово «Елохім», чому Елохім – це множина. І один з видів пояснень, одне з пояснень, як вони пояснюють це, так. Ну, мається на увазі, що до Бога звертаються якби на «ви», знаєте, в множині. От ми до поважної людини, взагалі до чужої людини, яку ми не знаємо, ми не звертаємося «ти», ми звертаємося на «ви». І якби тому там написано «боги», тобто ми звертаємося до Бога, але якби на ви, тобто в множині. І вони ставлять в приклад, наприклад, Коран. Дуже цікаво, бо дійсно в Корані, коли мова йде про Аллаха, то там не пишеться «ти Аллах», там написано «ми Аллах». Тобто і вважається, що це така форма звернення з поваги, і тому множина. І так само вони пояснюють, що Елохім дійсно в множині, тому що якби з поваги. І ще вони люблять Ну, я так чув згадувати, як Микола II, останній російський цар, підписував свої листи. Не я Микола II, а ми Микола II, тобто якби з поваги. Друзі, цей аргумент абсолютно, абсолютно не працює по одній простій причині. Знаєте чому? Тому що іноді в Писанні про Бога написано як боги, а іноді як Бог. Якби всюди звучало по відношенню до Бога слово Елохім, можливо би цей аргумент якось можна було би пропихнути. Але в окремих випадках сказано Елоах, що означає Бог. А що, Бога перестали поважати? А що тепер вже можна на ти? Давайте ми побачимо, друзі, по-перше, ще одне місце покажу, де звучить слово Елохім, боги. Ви знаєте, що в першому вірші Біблії Буття 1.1 також фігурує слово Елохім, що означає боги. Буття 1.1. На початку Бог створив небо та землю. В оригіналі на початку боги створили небо та землю. Там фігурує слово Елохім. Але не всюди. Є місця, де звучить слово Бог, тобто Елоах. Давайте подивимося. Повторення закону 32.15. І потовстів Єшурун, та й брикатися став, і ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив. Ось тут, друзі, коли ви подивитеся в оригінал, ось тут слово Бога, Бог, не звучить як Елохім, там фігурує слово Елоах, Бог. Що ми перестали Бога поважати? Тепер на ти. Ще одне місце. Повторення закону 32.17. Вони демонам жертви складали, не Богу. Ось тут в оригіналі також стоїть слово, фігурує слово Елоах, що Бога перестали поважати. Ще одне місце Авакума 3.3. Перше слово Бог іде від Теману і святий від Парану гори. Бог Елоах. Саме перше слово там не написано Елохім, а написано Елоах. Як ми можемо побачити, іноді Біблія, коли пише про Бога, вона називає його Елохім, тобто це слово Бог звучить як Елохім, а іноді Елоах. Тому, друзі, оцей варіант з повагою не проходить, а інакше виходить так, що Бога можна іноді на ви, а іноді на ти. Отож, друзі, я покажу вам Декілька місць Писання, які доводять, що дійсно наш Бог є множина. Буття 1:26, будьте уважні. І сказав Бог, увага, створімо людину за образом нашим, за подобою нашою, і хай панують над морською рибою, і над птаством небесним, і над худобою, і над усією землею, і над усім плазуючим, що плазує по землі. Ще раз, і сказав Бог, створімо людину, створімо людину. Ну, хтось скаже, ну він її творив разом з Ісусом Христом. Не спішіть так говорити, тому що відразу наступний вірш говорить, що Бог створив, там же мова йде про одного Бога. Оцей віршик, Буття 1:26, тут сказано «створімо», тобто Творець був, як мінімум їх було двоє, тобто множина. А відразу наступний вірш, там же Бог в однині, і створив Бог людину за подобою своєю. Мова йде про одного. Для тих, хто вірить у Трійцю, проблем нема, тому що ми знаємо, що Бог один, який проявляється в трьох істотах. А для тих, хто противиться вченні про Трійцю, для тих вибух мозку. Наступний вірш Буття 3:22. «І сказав Господь Бог, ось став чоловік, немов один із нас». Знову ж таки, ми бачимо множину, коли мова йде про Бога. Наступний вірш Буття 11:7. «Тож зійдімо і змішаймо там їхні мови, щоб не розуміли вони мови один одного». Мова йде про Вавилонську вежу. І тут написано, що зійдімо і змішаймо. Хто зійшов? Бог. Але чомусь тут сказано про нього, як в множині. Ще одне місце, дуже цікаве, моє улюблене, Буття 19:24, мова йде про Содом та Гомору. «І Господь послав на Содом та Гомору дощ із сірки і вогню від Господа з неба». Друзі, коли ви подивитеся в оригінал, в івриту, там написано «Яхве послав від Яхве». Тобто ми бачимо, один Яхве, один Бог був на землі, а інший на небі. Тому, друзі, ми сміливо можемо стверджувати, що наш Бог – це множина. І це підтримує цю теорію про Трійцю. Хоч прямо не написано, але з різних місць, в сукупності з різних місць Писання ми бачимо, що Бог є один, який проявляє себе в трьох особах.